Перед вами загальний вигляд залізничного тренажера електровоза серії ВЛ. Зверніть увагу, зараз будуть вмикатися перемикачі на екрані після того, як це буде зроблено на пульті. Подивимось на процес вимикання струмоприймачів. При опущенні струмоприймача на приладі знижується струм. Опускаємо задній струмоприймач і відповідно на приладі зникає струм. При цьому увімкнулися сигнальні лампи. Електровоз переведено в холодний стан. Заходимо в високовольтну камеру. Бачимо, що знаходиться всередині. Трансформатор, манометр масляного насоса, головний ввід 30 тисяч вольт по трансформатору, вивід вторинної обмотки власних потреб, прилад для контролю температури мастила та рівня мастила. Панель на задньому фоні призначена для запуску трансформатора. На ній встановлено запобіжники, реле, теплові реле і зверху це головний вимикач. Це щит заряджання батареї, контактор К, трьохножовий вимикач аварійної роботи, вимикач акумуляторної батареї, вольтметр акумуляторної батареї та зарядка, запобіжники для акумуляторної батареї та освітлення і сам блок заряджання, а також лампа освітлення. Розглянемо пневматику. Перед вами 483 повітророзподільник, резервний резервуар та трубопроводи.
Це мала пневматика. Бачимо 304 реле тиску заднього візка. Задні гальма заповнюються через РД, а передні напряму через кран. Зворотній клапан на малу пневматику, редуктор, продувка всіх резервуарів і манометр мішка резервного резервуара для підйому струмоприймачів. Дякую за увагу.